Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз зроблю огляд дитячої, ось такої дитячої маски. Ви спитаєте, звідки я взяв цю маску? Я цю маску виграв в парку. Дивіться, там була така рибалка, треба було просто наловити риби. Там можна було взяти перший варіант гри — це просто половити рибку, другий з призом, але не дуже, але не довга гра, і третя з призом і довга. Звичайно, що ми взяли з призом і саму до круту гру за 100 гривень. Дивіться, і цю маску ми наловили риби спочатку, і я взяв цю маску. Дивіться, це дитяча маска, вона коштує. Подивився, така маска коштує на Prom.ua, коштує 165 гривень. Цю маску, якщо ви теж хочете, можна виграти, можна або замовити на Prom.ua чи розетки, або поїхати в парк Перемоги, який в Полтаві знаходиться, та там половити рибки та виграти якусь маску чи м'ячик. Ось така маска мені вона дуже подобається. І плюс ще тут є сітка, ця маска ще підійде, якщо вам потрібно з якимись осами чи шершнями боротися. Тому, друзі, підписуємося на мій канал, ставимо подобайку і всім до побачення, гарного дня.